Друзі, усім привіт! В продажі маємо Volkswagen Touareg, автомобіль нашого клієнта. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, в такому гарному чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій резині. Автомобіль R-Line на максимальній комплектації. Трьохлітровий дизель на сто дев'яносто три кіловати. Зараз пройдусь по кругу, покажу зі всіх сторін. Сама максимальна оптика, леди, лінзи, омивачі, парктроніки. Покажу, перейду до салону салончик вам. Пам'ять сідушок, такий гарний у нас рижий салончик, електросидіння водія та пасажира, автоматичне світло. В такому стані гарному кермо. Кермо не фарбувалось, не перешивалось, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, клімат-контроль, двохзонний. Також з цієї сторони ззаду все в ідеальному стані, ніде нічого не поцарапано, також звідси. Потолочок білесенький, чистесенький, гарнесенький. Також у нас присутня кришка багажника. У нас присутня полочка, ковричок. Є у нас всі запасочки, жилеточки, домкратики, виїзний фаркопчик. І вам вже не доведеться платити за першу реєстрацію, так як автомобіль вже на реєстрації. Зараз ще пройдуся вам товщиноміром, покажу на лакофарбове покриття, що автомобіль дійсно не фарбований. сто п'ять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять сім, сто сім. Кому більш цікавий буде детальний огляд з прибором, можу надати більш детальніший огляд. Кому цікавий буде цікавий даний автомобіль. сто двадцять три. Е, кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можливо, доставка по Україні.